Кабінет міністрів лякає українців ще однією хвилею кризи. Водночас урядовці нахваляються, знають, як із цим боротися, хоч і не кажуть, як саме. Звідки у Кабміну припущення про нові економічні негаразди експертам невтямки. Мовляв, економіка і досі не оговталась від попередніх потрясінь. У серпні цього року промисловість знову показала спад майже п'ять відсотків. Найбільш постраждалі галузі – металургії та машинобудування – і досі не оклигали.
Ми маємо значну політичну невизначеність і, в принципі, економічну невизначеність. Як результат, це стримує інвестиції. А стримання інвестицій – це вплив негативний на середньострокове зростання взагалі країни. Тобто, все ж таки, уряду в цей час потрібно далі продовжувати реформи, але реформи, які стосуються дерегуляції, децентралізації, тобто для того, щоб стимулювати розвиток країни.
Фахівці не виключають, шокова терапія могла б допомогти. Приміром, увімкнення друкарського станка Нацбанку. Треба б надрукувати десять-двадцять мільярдів гривень. Найкраще видати їх населенню на іпотечне кредитування під низькі два-три відсотки, пропонують експерти.
В любом случае это будет стимул для строителей, прямая зависимость, стимул для металлургов, стимул для производства стройматериалов, э, рост заработной платы строителей, рост смежных отраслей. То есть на сегодняшний момент действительно можно за счет вот таких операций стимулировать рост экономики.
А ще, аби ситуація з кризою не повторилася, необхідно нацвалюту відпустити у вільне плавання. Навіть якщо долар коштуватиме вісім з половиною гривень, по гаманцям українців це суттєво не вдарить, переконують економісти. Дорожчий долар дав би шанс підзаробити вітчизняним експортерам, а це сприятиме розвитку економіки.